Тривалого духа дав Бог своїй дитині, щоб вона перебувала в молитві, в слові, в його служінні. І радість була неземна, і щастя було від Отця, яке ще до того не знала вона. Так добре тоді, бо Боже є царство внутрі. Триває розмова цілий день з живим Богом. У праці душа, у свого Творця. Все нові і нові відкриття від Учителя, а радість від Духа Святого не зрівняється з радістю світу цього. Арфа звучить, серце бренить, слово в устах, огонь Божий в костях. Так добре тоді, в тривалому дусі, в моєму нутрі. Но коли дух не триває, в молитві, в єднанні з Богом, в слові його немає, дуже, дуже тяжко людина страждає. І Бог про це знає. Розрив своїм сином і дочкою також відчуває, що вони вже його так не кличуть і не шукають, любові палкої до нього не мають. А він свої руки весь день простягає, говорить: сьогодні згадай, що таке, коли дух палає. Я піднімаю, гріх твій прощаю, тривалого духа в твоєму нутрі обновляю, слово даю, на ниву веду, бо сильно тебе я люблю. В унилому дусі немає радості, друзі. Сили слабіють, світильники тліють, розум мутніє. Но тривалий дух, він дає надію, друг, коли жених прийде, на весілля війдеш. Почуєш слова: війди, добрий та вірний раб. Тому стараймось затримати, розпочати життя в тривалому дусі аж до кінця.